Депутатське зібрання розпочали хвилиною мовчання за всіма воїнами та добровольцями тероборони, які загинули, захищаючи Сумщину і суверенітет та територіальну цілісність України. А далі розпочалась урочиста церемонія нагородження бійців двісті одинадцятого Сумського окремого спеціального батальйону.
Для мене велика честь сьогодні з цієї трибуни зачитати прізвища тих людей, які сьогодні будуть нагороджені. Почесною відзнакою Сумської обласної ради за заслуги перед Сумщиною третьої ступені нагороджується за особисту мужність і героїзм у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України під час виконання бойових завдань молодший сержант Гаврилишин Ілля Ігорович. На жаль, посмертно.
Бійці Сумського батальйону майже півроку тримали оборону населених пунктів на Донеччині, де не припиняються жорстокі бої.
Батальйон сформований повністю на сто відсотків з мешканців Сумської області. На протязі п'яти з половиною місяців наші хлопці разом зі мною виконували свій службовий обов'язок в районі зосередження Бахмут, Майорськ, Нью-Йорк та інші населені пункти. За те, що наші хлопці проявили мужність і героїзм. Велика вдячність від командування «Півночі», від генерал, бригадного генерала Дмитра Сергійовича Красильника. Такі ж саме привітання сказав, можна сказати, вже легендарний командир дев'яносто третьої бригади, полковник Павло Сергійович Поліса. От я привіз подяки від них. Подяки з Бахмута, подяки з Соледара, подяки з, з тих місць, де ми були. Це подяки всім вам, всім тим людям і от особлива подяка вам, пане голово. Дякую.
У бойового командира до голови обласної ради та чотирьох народних депутатів України, які приїхали на засідання сесії, важливе прохання – витягти з російського полону військових побратимів.
У нас залишилось шість хлопців, які зараз в полоні. Вони всі ідентифіковані, вони, вони вже стоять на черзі, тому я прошу вас, шановні депутати, Віктор Михайлович, поставте в порядок денний питання повернення цих хлопців перед е, нашим президентом, в першу чергу. Їх там шестеро. Будь ласка, вони там уже четвертий, п'ятий місяць уже.
За сумлінну і віддану службу українському народові та бездоганне виконання військових обов'язків великій групі бійців вручили відзнаки Сумської обласної ради за заслуги перед Сумщиною третього ступеня та почесні грамоти. сімнадцяте квітня – річниця створення батальйону. З цієї нагоди командир Володимир Лаврик усім причетним до його підтримки в період перебування на нулі вручив особливі відзнаки бойового підрозділу «Орден Спасителя».
Першими, хто допоміг, це були народний депутат Молоток, ну і теперішній заступник голови Лисий Вадим Вікторович. Лисий Вадим Вікторович, дякую вам за це. І оце ваша нагорода. Дякую.
Орден Спасителя отримують волонтери і медики, що лікують поранених, а багатьох і витягають з того світу. Медаллю Спасителя нагороджений засновник Д Ф Т Г три Володимир Біцак і керівник благодійного фонду Наталія Ємець. Нагородили й самого Володимира Лаврика почесною відзнакою за заслуги перед Сумщиною першого ступеня. На початку пленарного засідання сесії озвучили кадрові зміни в Раді. Достроково склав депутатські повноваження депутат партії «Наш край» Валерій Волков.
Сумська обласна територіальна виборча комісія рішенням від третього квітня дві тисячі двадцять третього року зареєструвала депутатом Сумської обласної ради обрану у територіальному виборчому списку кандидатів у депутати від Сумської обласної організації політичної партії «Наш край» у територіальному виборчому окрузі номер один Макаровець Лідію Миколаївну.
Одне з питань пленарного засідання сесії – користування храмами і землею, що на сьогодні в оренді У П Ц М П. тридцять п'ять із п'ятдесяти депутатів підтримали запит депутатки від В О «Батьківщина» про передачу Свято-Троїцького собору Православній церкві України. Далі пропозиція від фракції Є С про звернення до керівництва держави, обласної військової адміністрації та громад про розірвання договорів оренди з У П Ц М П. Одним з питань порядку денного депутати сорока п'ятьма голосами «за» підтримали рішення про перейменування кількох сіл у Липоводолинській громаді. Зокрема, село Московське носитиме назву Мирне, село Червоногорівка – Масонів, Червона Долина змінила назву на Долина, а село Москалівщина у Садівській громаді віднині Журавлине. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С. Після нічного артобстрілу третього квітня в центрі Середина-Буди будівлі без вікон. Постраждали й троє людей.
Центральна частина міста поруч з відділенням поліції. Пункт зберігання гуманітарної та зберігання та видачі гуманітарної допомоги, і люди часто там отримували гуманітарну допомогу.
Поранення отримали троє, двоє цивільних і поліцейська.
Працівник поліції один е, виконувала у нас службові обов'язки, е, чергувала, не встигла вона сховатися, тому що прилетіло в вікна.
Двоє поранених цивільних отримали медичну допомогу і вже вдома. Обстріл з російського боку був і вчора, але людей не зачепило.
Учора в пів, в пів шостого теж був у нас обстріл е, селища, яке знаходиться на відстані полтора кілометра від міста, теж будинки постраждали.
Та місцеві підтримують українську армію, чекають перемоги, говорить секретар міської ради.
Ми українці, ми народились українцями і будемо бути українцями.
Тимчасово виконуючим обов'язки начальника головного управління Нацполіції в Сумській області став полковник поліції Петро Токар.
В Полтавській області, якраз на межі Сумщини.
До призначення він працював на посаді керівника Святошинського управління поліції Києва.
Тому, в принципі, розумію
Також раніше займав керівні посади у правоохоронних органах у Чернівецькій та Полтавській областях.
і, в принципі, розумію менталітет Сумщини, менталітет всього краю, проблеми, спосіб життя. Ну і я думаю, що той досвід, який я отримав в Полтавській області, буде частково запроваджений у ГУ Н П Сумської області. Тому я думаю, що все буде добре. Ми будемо впроваджувати новітні методи, які зараз масово використовуються в ГУ Н П міста Києва. І не забувати про те, що ми є невід'ємною складовою сил оборони і відсічі агресії Збройної Російської Федерації.
Екс-очільника поліції Сумщини Сергія Чижа, який працював на цій посаді із листопада дві тисячі двадцять першого року, звільнили тридцять першого березня на основі поданого ним рапорту про переведення на інше місце служби у центральні органи Національної поліції.
Посадити дерево, збудувати будинок, виростити дитину. З оцих чарівних однорічних сіянців за шість років на оцій величезній території буде справжній новий ліс. Приєднуйтесь.
Ця ділянка в Лебединському районі ще вчора була лугом, землею, непридатною для ведення сільськогосподарських робіт. Цього дня вона змінить статус і стане лісом. Працівники Суми облагролісу саме звідси починають свою весняну посадкову кампанію.
На цей рік ми запланували висадити е, близько трьохсот гектар лісу різних порід. Трішки більше, ніж в минулому році. Це відтворення лісу, баланс лісів потрібно е, підтримувати, і я думаю, що ми планові показники виконаємо в, та і перевиконаємо.
Мечі Колосова – посадковий матеріал однорічні сіянці сосни, що вирощені у власних розсадниках агролісу, та лунга з глиняно-піщаною сумішшю. Все має бути за правилами, говорять працівники підприємства. Всі хитрощі висадки знають не тільки лісоводи.
А на що це таке робите з сіянцями?
Болтушку.
А на що? Що вона дає?
Щоб коріння, коли ми висаджуємо наш посадматеріал, це у нас сосна звичайна однолітка, щоб коріння не заламувалось.
Угу.
І щоб воно було рівне, коли ми його посадимо. І була висока, висока приживлюваність.
Тобто краще
На висадці працюють всім колективом та на початку майстер-клас від директора облагролісу.
Меч Колесова, вот этот прибор Заглубляється, спеціально робиться лунка для того, щоб корінець сосни звичайний не заламався. От, і ровно ліг в лунку. Потім раз, придавили, ножкою обтепли, і отак вона саджається. Саджається на відстані п'ятдесят сантиметрів.
На цій ділянці три цілих сім десятих гектари планують висадити сорок тисяч саджанців. І вже через шість років тут буде справжній ліс. Він доповнить лісову територію одного з найбільших за площею лісових насаджень господарств в області.
Взагалі, Д П Лебединський агролісгосп складається із дванадцять тисяч шістсот гектар. Покрита лісом одинадцять з половиною тисяч гектар. Запланували посадити двадцять гектар лісу. Запланували посадити вісім з половиною гектар. Це на зрубах. Проведемо лісовідновлення. Це де були проведені рубки у дві тисячі двадцять другому році.
одинадцять з половиною гектарів на такій площі будуть створені нові ліси на непридатних для сільгоспробіт землях. Разом з працівниками Сумиоблагролісу працюють і депутати обласної ради. Говорять, це важлива і почесна місія.
Кожного року стараємося приймати участь в цій добрій акції, щоб дійсно Україна була лісиста і було чисте довкілля, щоб тут і звірі, і птиці розводилися, і діти наші їздили і любувалися цим.
Дуже приємно, коли ти е, сьогодні е, садиш, це як народжуєш дитину, да? І через там, двадцять років бачиш, який результат. Те ж саме можна сказати і про ліси сьогодні, такий саджанець там двадцять сантиметрів, а колись він буде великим деревом. І дуже приємно, що ти зробив хоч такий маленький вклад в це велике, велику справу для наших, це ж легені, можна сказати, що це легені все-таки нашої країни.
Цьогоріч Сумиоблагроліс планує висадити більше двох мільйонів саджанців. На ста п'ятдесяти гектарах будуть посаджені нові ліси. Роботи, зокрема на Лебединщині, планують завершити до шістнадцятого квітня. Ольга Галицька, Максим Близнюк. Новини С Т С.
У Сумському міському центрі «Берегиня» збирають паски для самотніх літніх людей. У такий спосіб вирішили привітати їх зі святом Великодня. Долучитися до благодійної акції «Великодній кошик» пропонують із десятого до чотирнадцятого квітня. Принести пасочки можна до територіального центру за адресою вулиця Збройних сил України, вісімнадцять.